Помітили ще чисть корнею, але ми ще не, ший, що ще корнієв, ми не можемо йти. На другий раз еще не буде. То не будемо такого. Ми в прошлый раз не э, немаліше. Указні світки ми можемо звільнити на сьогодні. Так, пошли. Так, Не заперечують? Ні. Будь ласка, свідки світу на сьогодні можете відповідати, якщо ви виникне питання розвитку викликати. Це при наявності іншого пам'ятову. Хочу вас зобов'язано надати ЄДР і заяви, коли скасовані справи, коли скасування скасування, що побачив, могли звітати оцінку, тим доказам, скільки справи були об'єднані, до об'єднання справ свідчують нашлетність світів. Питання про допустимості доказу. Ваша честь, постанови, якщо почекайте я бо я чесно можу забув записати. Вони всі є тут, мені ніхто нічого не ходить. Витяг з Єрдера ми можемо надати як свіженький, так і в 14.07. Загальний. Це об'єднання. Об і ще дайте по-загальному, після до об'єднання, подав не було. Задано витяг з кримінального провадження номер 120 42407 Керміна 1227. Повідомлення, коли вони Дмитро в 25.07, про те, що 20, період часу з 20 годин 24.07 по 7.30 хвилин 25.07 у місці Ребаченко і зупинки з комерційним блоком, яка належить ТОВ українській представнику у це Жука та шляхом віджиму валетів, пошкодження до викликів харчування. Ну, тут це вже вказано, що справа направила з споду суду. Так, це витяг від 14.07. Там підпис реєстратора, я ж вам кажу, що це останній свіжий об'єднаний я робив десь перед судом. Мене цікавить питання, то, яке було до об'єднання. Тому що, ну звісно, тому що впливають то вже вказано, що Рибальченко, а в заяві, де ми досліджували полину, він не вказував, що Рибаченко вказав, що крадіжку. Чи... Сюди відомості заносяться після того, як відомляється по пітох. Немає нічого проти. Ви внесли підрозу питання. Ті, які будуть до об'єднання, з з'їде. Чекаєте, вибору зараз чи на наступну на сьогодні? Учасників? Думка. Можемо випити паралому. Вони всі. є. Скільки вам треба перебрати прокурор? 10 хвилин. Захист. Так, 10 хвилин. Суджуєте, коли оголосити на останні 10 хвилин.